Економіка Західної Вірджинії історично базувалася на вугільній промисловості, яка тривалий час була головним джерелом робочих місць і доходів штату. Хоча видобуток вугілля зменшився, він і досі відіграє помітну роль. Важливою стала й енергетика загалом, зокрема видобуток природного газу зі сланцевих родовищ та виробництво електроенергії. У промисловості значне місце займають хімічне виробництво, металургія, виготовлення скла, деревообробка та паперова галузь. Сільське господарство менш розвинене через гірський рельєф, але представлене тваринництвом, лісовим господарством і вирощуванням окремих культур. Поступово зростає сектор послуг, особливо охорона здоров'я, освіта та державне управління. Сучасна Західна Вірджинія переживає економічну трансформацію, намагаючись зменшити залежність від традиційної видобувної промисловості. Розвиваються туризм, логістика, відновлювальна енергетика та нові технології, а також програми перекваліфікації працівників, що створює основу для більш диверсифікованого і стабільного розвитку штату. Символами штату є рододендрон, північний кардинал, цукровий клен, чорний ведмідь, струмкова форель, медоносна бджола, яблуко, пісня штату. Також штат називають гірським.